Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Сполучені Штати Америки хочуть отримати від України рідкоземельні метали. Про це заявив Дональд Трамп. Слова 47-го президента США багатьох збентежили. Вони викликали реакцію Володимира Зеленського і також занепокоєння у Кремлі. Про це сьогодні і поговоримо. З нами Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКХ. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня і вам дякую, що ви з нами на зв'язку. Давайте почнімо з базового питання. Що саме і в яких об'ємах Україна може запропонувати Сполученим Штатам?
Україна відкрита для потенційних інвесторів як Сполучених Штатів, так і з Великої Британії та інших країн. І для того, аби інвестор з будь-якої країни, чи Сполучених Штатів, чи з Європейського Союзу, приїхав до України і розпочав потенційний видобуток або уклав угоду про потенційний видобуток тих чи інших корисних копалин, в першу чергу має завершитись війна, тому що жоден інвестор, попри там бажання президентів обох країн, не піде на те, щоб ризикувати у першу чергу своїми людьми, у другу чергу своїми грошима, для того, аби потенційно щось знайти в Україні. Да? Так, Україна багата на корисні копалини, і, зокрема, якраз Донецький регіон, Луганська область, там і інші регіони, на яких сьогодні ведуться саме якраз бойові дії, де Росія активно сьогодні веде повномасштабне вторгнення і повномасштабну війну. Там якраз і великі залежні є у першу чергу літію, який сьогодні цікавий для Сполучених Штатів, для інвесторів, які працюють, для бізнесу американського, тому що літій – це основа сьогодні в електромобілях, у накопичувачах електричної енергії. Та активно зараз розвиває свою індустрію саме з будівництва електромобілів, і ми бачимо, що фактично Китай сьогодні великий конкурент як для європейських виробників автомобілів, і звичайних класичних, і на електротязі, так само і в Сполучених Штатах. І Сполучені Штати розуміють, що Китай потенційно завжди являється їхнім конкурентом, в якихось питаннях і партнером, в якихось конкурентом. І Сполучені Штати зацікавлені мати доступ саме якраз до видобутку літію. А найбільші залежні літію в Україні знаходяться якраз біля нашого Покровська, де сьогодні відбуваються бойові дії. І якщо Сполучені Штати готові надати, умовно кажучи, там, я не знаю, там, в кредит Україні достатню кількість зброї, хоча ми хотіли б її отримувати як гарантії безпеки, на які Сполучені Штати пішли, підписуючи Будапештський меморандум. Але ми розуміємо, що сьогодні у нас немає тих важелів впливу впливати на Сполучені Штати. Ми, як партнери, можемо домовлятися, і нова адміністрація Білого дому, ми бачимо, що вони такі бізнес-орієнтовані, і президент, і вся адміністрація. Тому ми маємо знаходити якісь ключі для них, щоб ми могли з ними домовлятися. Якщо ж потенційно вони зацікавлені видобувати, а і мають вони для цього всі технології і компанії, які готові заходити в Україну, я вважаю, що в цьому нічого поганого немає, тому що ми або його втратимо, Донбас повністю, на жаль, да, ми можемо, такий ризик існує, або ми зможемо зупинити просування ворога, і на цій території, якщо зайдуть американські інвестиції, то я вважаю, що назавжди питання там просування російської армії цієї території буде знято, тому що американці намагаються завжди захищати свої інвестиції. Тому я не вбачаю чогось тут поганого з боку Сполучених Штатів в їхніх заявах. І наш президент прокоментував, що ми відкриті до нових інвестицій. Якщо ж американці готові надати зброю, щоб Україна сьогодні мала перевагу над Російською Федерацією на лінії фронту, це точно посилить наші позиції, переговорні позиції. І ми бачимо, як гостро відреагувала одразу Москва. Як тільки з'явилось повідомлення від Трампа, що він готовий надати Україні додаткову зброю в обмін на потенційний видобуток рідкоземельних металів, одразу ж Москва відреагувала, що це не наблизить мир, а що це знову ж таки буде відкладати питання перемовин і завершення війни. Звісно, що Росія хоче, щоб в Україні не було ні зброї, щоб в Україні не було ні фінансів фінансувати армію для того, аби там далі і далі наступати. Тому я думаю, що ця ідея непогана до обговорення. Єдине, що ці обговорення, я вважаю, що вони мають бути пришвидшені, тому що щодня наші хлопці і дівчата гинуть на фронті сьогодні, і для нас важливо, щоб ми мали перевагу на лінії фронту в достатній кількості і ракет, і в достатній кількості дронів, і найголовніше сьогодні нових сучасних установок РЕБ, які могли б зупиняти саме дрони противника, які летять сьогодні фактично цілими хмарами на наші окопи, на наші пункти управління на лінії фронту.
Багатьох українців заява Дональда Трампа збентежила саме тим, що йдеться про обмін на допомогу, військову допомогу США Україні.
за рахунок наших рідкоземельних металів. Ну, дехто почав говорити про те, що ж відбувається, якщо раніше ця допомога надавалася, ну, скажімо, без будь-яких умов, то зараз ось пролунали такі слова. І тут я хочу знов-таки навести дійсно цитату Дмитра Пєскова, речника президента Путіна, про те, що він сказав щодо цієї тематики. Це пропозиція купувати допомогу, тобто не продовжувати її надавати на безоплатній чи іншій основі, а саме забезпечувати її на комерційній основі. І тут скажіть, будь ласка, як можна прокоментувати слова Пєскова і чим заспокоїти українців?
Ну, ми маємо зрозуміти, якщо заходить інвестор, він відкриває підприємство, він має зареєструвати підприємство в країні, в якій він буде проводити господарську діяльність. Податки від цього підприємства будуть сплачуватись, ну, потенційного, да, будуть сплачуватись до українського державного бюджету, як до місцевих бюджетів, так і до центрального бюджету державного. Це перевага. Якщо ж буде видобуватися там потенційно будь-який вид із рідкоземельних металів, то додатково будуть їхати, окрім самих, я не знаю, там американців чи будь-кого іншого, да, яка б компанія не приїхала сюди, вони будуть залучати українських людей, а нам потрібно створювати нові робочі місця, і люди будуть отримувати гідну заробітну плату, ну, тому що це така достатньо кваліфікована робота, достатньо складна робота, і податки, і нові створення нових робочих місць, і зазвичай домовляються там, ну, окрім, я так вважаю, що окрім того, що це буде якийсь там потенційний обмін, да, тут те, що говорив Трамп, мова йшла не, на мою думку, і я так вважаю, що він саме так висловився, що тут мова йде не лише там про обмін, умовно кажучи, ми вам надаємо на 1 мільярд доларів зброю, ви нам на 1 мільярд віддаєте рідкоземельних металів. Да? Це ж питання все-таки риторичне, як оцінювати ціну зброї, як вона оцінюється, і як ми оцінимо потенційну ціну, вона ж теж якась є ринкова ціна на рідкоземельні метали. Тому це все умовно, і робити з цього зраду ніяку не потрібно. Так, нам, можливо, десь українцям неприємно, ми хотіли, щоб нам надавали безкоштовно і багато, і вчасно, і в достатньому обсязі, але ми маємо те, що маємо. Ми маємо партнерів, які висувають саме такі умови або пропонують такі умови. І я вважаю, що ми маємо зараз знайти ключі до наших партнерів, всі можливі, щоб не відвернути їх від допомоги Україні. І, звісно, вони теж шукають якісь переваги отримати взамін на ту зброю, яку вони там потенційно нам готові надати. Я так розумію, що мова йде про зброю не лише про ту, яку нам потрібно сьогодні для того, аби захистити країну і зупинити ворога, але про зброю, яка потенційно нам потрібна буде як гарантія безпеки на майбутнє, щоб ми мали не лише підписані меморандуми про там потенційне партнерство в оборонній галузі з нашими партнерами, але мали наживо в Україні достатню кількість протиповітряної оборони, достатню кількість літаків, ракет малої і середньої дальності для того, аби у разі повторного нападу на нас Росії або чи якоїсь іншої країни, щоб ми могли відбити такий напад і ми мали для цього достатньо ресурсів. Тому я думаю, що мова йде саме про такі речі, і це нормально, коли партнерство, ну, воно не однобоке, да, вони в чомусь зацікавлені, і ми з цього точно будемо отримувати податки. Ну, до прикладу, свого часу Казахстан там, в 90-х роках після розпаду Радянського Союзу міг не видобувати нафту, тому що в Казахстана не було достатньо технологій для того, аби і ресурсів для того, аби видобувати на шельфі Каспійського моря, видобувати нафту. Але Казахстан залучив міжнародних партнерів, і американців, і британців, і інших, для того, аби менше залежати від Росії, і вони віддають фактично 50% свого прибутку, навіть, мені здається, в якихось контрактах і 60% прибутку віддають тому інвестору, який видобуває в них нафту. Так, зараз уже Казахстан більш економічно сильний, і їм здається, що ті контракти, які були укладені 20-30 років тому, що вони, ну, можливо, не такі вигідні зараз, як здавалося тоді. Але тоді, на тому етапі, коли в них не було ні технологій, ні ресурсів, ні досвіду видобутку ну, на таких глибинах, то вони залучили партнерів. Тому я вважаю, що ми теж повинні залучати партнерів і не боятись цього. Ну, або у нас, як зараз майже вся Донецька область, да, там більша частина Донецької області окупована, і Луганської майже вся окупована. І ми знаємо, що із шахт видобувається вугілля на окупованій території, яке йде до Росії, і на цьому заробляють і колишній син утікача президента Януковича, і інші всі гауляйтери. Тому я вважаю, що ми з партнерами можемо домовитися про взаємовигідні відносини в економічній сфері у видобутку і рідкоземельних металів, і дослідження. Можливо, ми ще там знайдемо і сланцевий газ, і це теж було б дуже добре, яке ми могли б нашими газопроводами постачати до Європейського Союзу і бути тут достатньо конкурентними на європейському ринку.
Пане Сергію, ви згадали окремо про літій і про те, що його поклади здебільшого дислокуються в Луганській і в Донецькій областях. А також ви згадали про зброю, яку Америка надає нам зараз для того, щоб ми могли захищати себе сьогодні, і зброю, яку, можливо, в обмін на рідкоземельні метали нам нададуть як гарантію неповторення війни. В аспекті того, що ви зауважили, чи йдеться зараз, як ви вважаєте, зокрема в адміністрації Трампа, про деокупацію Донецької і Луганської областей?
Ви знаєте, ну, те, що я чую риторику зі Сполучених Штатів, Трамп ну, наразі не зацікавлений у якихось таких військових саме діях деокупації. Можливо, мова буде йти, і мені б цього хотілося б, як українцю, як народному депутату, щоб мова йшла про окупацію і Донецької області, і всіх наших регіонів, але дипломатичним шляхом. А в Сполучених Штатів достатньо є важелів впливу натиснути на Росію для того, щоб Росія покинула самостійно наші території, як Донецької області, так і Луганської, так і Запорізької. І саме якраз тиск на Росію через санкції, через ціну на нафту, тому що Росія залежить дуже сильно від ціни і на природний газ, і на нафту. От якраз на нафту Сполучені Штати спільно із країнами, які видобувають достатньо великий обсяг, могли б натиснути. Але чи захочуть самі Сполучені Штати і ті країни, які лідери з видобутку нафти сьогодні, ті ж самі і Арабські Емірати, чи захочуть вони піти на такий тривале зниження ціни? Це ж не на один день, не на два, можливо, Росія теж захоче пограти вдовго, можливо, прийдеться місяць тримати їй цю низьку ціну, можливо, півроку, а це втрата ну, десятків, а то й сотні мільярдів доларів. Чи підуть на це країни, які видобувають нафту? Ну, чесно кажучи, я маю певний сумнів, тому що видобувають не лише ж державні компанії, видобувають і приватні компанії, і тиснути на них, щоб вони знизили ціну, ну, це не так просто. Тому це таке надскладне геополітичне питання, як воно буде вирішуватись, які зможуть американці знайти ключі для того, аби натиснути на Росію, щоб Росія дипломатичним шляхом красиво пішла з України раз і назавжди.
Така ймовірність є?
Ну, мені дуже цього хотілося б, знаєте, хто його знає, може, дасть Бог, так станеться.
Ще одне питання, яке зараз лунає в інформаційному публічному просторі, це те, що нам би і самим кортіло користатися своїми надрами, зокрема покладами рідкоземельних металів. І в мене до вас в цьому аспекті питання: а дійсно, чому за період незалежності Україна, можливо, ми не знаємо цих фактів, не видобувала або, можливо, робила це не в достатніх обсягах поклади своїх ось таких рідких і цінних металів?
Ви знаєте, ну, для того, аби розробляти родовища і рідкоземельних металів у тому числі, ну, потрібно мати в першу чергу технології, потрібно мати людей, які знають і мають фах відповідний, і потрібно мати достатньо великі ресурси, тому що в першу чергу перед любим видобутком будь-чого, чи то газу, чи нафти, чи рідкоземельних металів, скоріш за все, потрібно проводити достатньо великі і дороговартісні дослідження. Якщо ми беремо газ і нафту, проводяться там сейсмічні дослідження, 3D-сейсміка робиться, в це інвестуються величезні гроші. Окрім того, потрібно для цього технології значні і сучасні технології, якими володіють саме якраз наші партнери. Якщо взяти, зокрема, там сланцевий газ і таку сланцеву революцію газову, вона перша почалася в Сполучених Штатах. І Росія набагато пізніше, і то із залученням саме якраз американських компаній змогла і на території Росії теж освоїти видобуток сланцевого газу. Та ж сама історія і по сланцевій нафті. Американці довгий час шукали шляхи, яким чином знайти технологію, яка б була економічно вигідною для того, аби видобувати на території Сполучених Штатів сланцеву нафту. Тому що Сполучені Штати до певного періоду часу, десь до 2000-х, там, 2010-х, мені здається, років, були фактично імпортно залежні від нафти. Вони багато купували нафти і в Канаді, і в інших країнах. В них не в достатній кількості вони мали власний видобуток, саме якраз класичним способом. І після того, коли вони віднайшли технологію видобутку сланцевої нафти саме, і економічно воно було вигідним, після того Сполучені Штати, ну, стали лідером світовим теж серед лідерів видобутку нафти. Та ж сама історія і по видобутку і рідкоземельних металів. Ми бачимо, що лише там останніх 10 років Китай активно почав цим займатися. Скоріш за все, вони мають уже свої технології по розробці, по саме якраз по виробленню цих рідкоземельних металів, по видобутку їхньому. І я сподіваюся, що наші партнери, які про це заявляють, теж розуміють, яким чином вони зможуть цим займатися. У нас поки що технологій цих немає. Я сподіваюся, що спільно з партнерами ми навчимося і будемо разом видобувати. Я думаю, що багато ще попереду в світі є речей, які будуть відкриватися, і ми зможемо, якщо ми будемо надійними партнерами, якщо ми будемо послідовними партнерами, якщо ми будемо притримуватись чітких правил і не будемо міняти правила під час, як то кажуть, роботи, під час гри, і вони будуть відчувати нашу надійність, то технології прийдуть в Україну не лише по рідкоземельним металам, а й по іншим, і по видобутку сланцевого газу, і по видобутку сланцевої нафти. А такі поклади в Україні існують. Якщо взяти по газу, це в нас Донецька область, якщо по нафті, то на сьогоднішній день це Західна Україна, і я вірю, що по завершенню війни саме якраз американські технології прийдуть в Україну, і ми зможемо збільшити об'єми видобутку української нафти, і це буде перша сланцева нафта в Україні.
І наостанок, пане Сергію, не можу вам не поставити цього питання. Ви декілька разів згадали про Китай. Як ви вважаєте, як реагує Китай на заяву Трампа, хоча офіційних реакцій я не спостерігаю, але все ж таки вважаю, що це береться до уваги, на можливість доступу Сполучених Штатів Америки до українських покладів рідкоземельних металів, сланцу, нафти і інших надр? І якщо у вас є думка з цього приводу, як ви вважаєте, реакція Китаю яким чином може відбитися на перебігу російсько-української війни?
Я думаю, що Китай, ну, він, по-перше, сьогодні лідер з виробництва електромобілів, з виробництва накопичувачів енергії, саме промислових накопичувачів енергії. Китай є велика кількість виробництв, ну, там, можливо, лідерів 3-5 потужних виробництв, саме якраз накопичувачів електричної енергії, які теж будуть за короткий період часу встановлені вже в Україні, тому що приватні компанії сьогодні співпрацюють з китайськими компаніями, планують закуповувати таке обладнання, і воно буде встановлене в Україні для того, аби ми могли балансувати нашу енергосистему. Що стосується реакції Китаю на заяви саме там Трампа по видобутку в Україні, я вважаю, що Китай, ну, мало ймовірно, що вони зараз будуть якось публічно реагувати, тому що вони дуже рідко публічно реагують на якісь такі заяви. Китай більш турбує сьогодні інша справа. Китай турбують потенційні мита на китайські товари, які вони експортують до Сполучених Штатів. Це їх більше турбує.
тому що Сполучені Штати, для них це величезний ринок збуту на їхні товари. В той же час Китай, я думаю, що вони будуть торгуватися зі Сполученими Штатами з приводу цих мит, тому що Китай багато дуже імпортує саме зі Сполучених Штатів нафти до Китаю. Тому в них взаємовигідна така, достатньо взаємовигідна торгівля. Я думаю, що між ними зараз, між цими країнами, а вони входять до так званої G2, хоч офіційно немає там про це ніякого об'єднання, але неофіційно світові лідери, ми розуміємо, що сьогодні це Сполучені Штати і саме Китай. Це дві наддержави, які витрачають величезні кошти і на оборону, і на інновації в сфері там і IT-технологій, і штучного інтелекту, і таке інше. Тому ці країни між собою точно домовляться, я думаю.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, так, якщо спитати коротко, як ви вважаєте, чи дозволить Китай США, по-перше, зупинити війну Росії проти України, зайти, деокупувати території, на яких, як ви зауважили, багато покладів того ж самого літію, і видобувати надра на території України? Ну, а якщо враховувати стосунки Китаю і Сполучених Штатів?
Я думаю, Китай не заперечуватиме того, щоб Сполучені Штати допомогли Україні віднайти мир і зупинити Росію. На мою думку, що Китай не буде тут займати якусь чиюсь позицію. Китай буде спостерігати за процесами, які відбуваються. І їх більше зараз цікавить, на мою думку, саме якраз торгівельні потенційні війни між Китаєм і Сполученими Штатами. І вони, ну, це не війни, це така велика конкуренція за ринки збуту своєї продукції. І Америка хоче захистити своїх товаровиробників, щоб вироблялось більше товару в Америці. Китай, звісно, для Китаю американський ринок дуже є цінним. Я думаю, що вони будуть домовлятися. Ну, але в них попереду теж, можливо, непросте майбутнє. Ми знаємо, що там є інтерес і в Китая, і в Сполучених Штатів до певних островів. Я думаю, що попереду в них теж така дискусія непроста, але це вже більше їхнє питання, менше українське. Нам головне, щоб в Україну прийшов мир і якомога швидше, щоб наші військові могли повернутися до своїх домівок і до своїх родин. І щоб наші і військові, і цивільні не гинули, що ми бачимо щодня, що кожен день, як не Полтава, то Харків, то Ізюм і інші міста, величезна кількість невинних людей сьогодні гине від російських ракет і від російських дронів. Нам потрібно якомога швидше це зупинити, але зупинити з гарантіями безпеки у вигляді живої зброї, В ідеалі з наявністю контингентів миротворчих, які будуть розміщені в Україні і які будуть гарантувати безпеку і недоторканність в Україні.
Так, саме цього зараз багато, більшість, всі українці хочуть миру на зрозумілих умовах і з дуже міцними залізобетонними гарантіями, щоб більше війна в Україну не прийшла. Пане Сергію, я дуже дякую вам за цей діалог, за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, з нами на зв'язку, дякую.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.